На запрошення Володимира Зеленського у суботу в Києві побувала президент Угорщини Каталін Новак. У межах візиту провели зустріч, присвячену темі експорту зерна до найбідніших країн світу.
З усім світом. Україна традиційно один з найбільших опинилась на межі цього виклику, на межі голоду.
Також закордонна візитерка долучилася до заходу із вшанування пам'яті жертв Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого – тридцять
Втім, Security та наші ініціативи Grain from Ukraine оцінити.
Will pay to transport forty thousand tons of
третього років. Під час свого виступу на спільній пресконференції Каталін Новак наголосила, Угорщина підтримує Україну з перших днів війни.
Де Кро, президент Угорщини Каталін Новак, прем'єр-міністр Литовської Республіки Інгріда Шимоніті Польща Матеуш Моравецький.
Зокрема, прихистила мільйон наших співвітчизників, забезпечує їх медичними послугами, а також гарантує право на освіту і відпочинок дітей.
Дякую пані прем'єр-міністру Литви, пану прем'єр-міністру Ердогану за дієву участь у захисті зернової експортної ініціативи.
Крім цього, Будапешт надасть Києву фінансову підтримку у розмірі сто вісімдесят сім мільйонів євро.
Що елементи української формули миру є цілком
Президент Угорщини також підкреслила, що дві тисячі двадцять другий рік був роком війни і сподівається, що дві тисячі двадцять третій стане роком миру.
To those starvation and famine. We have the place in Ukraine because they believe that.
So I got an invitation, I, I accepted the invitation.
Я отримала запрошення, на яке відгукнулася, і саме тому я знаходжуся сьогодні в Києві, адже ми завжди присутні там, де потребують допомоги.
That is the reason why I'm here in Kiev. And also because when help is needed, we are there to help. And that is an action that we wanted to join because that is about helping those who are in need right now.
Ця сьогоднішня акція, до якої ми хочемо долучитися, теж про надання допомоги.
And I also will take the opportunity, uh, if I'm already here in Ukraine, that on my way back to Ukraine, I will also visit the uh, members of the Hungarian community in Zakarpattia.
Скориставшись тим, що я в Україні, на зворотньому шляху додому я завітаю і до Закарпаття, де матиму зустріч із представниками місцевої угорської спільноти.
So that's how I will get back to Ukraine. And I'm happy that I can also meet those people who are also in danger and who are sharing this uh, uh, common uh, challenge.
Також зможу поговорити із тими людьми, які нині, попри небезпечні умови, продовжують долати нові спільні виклики.